Самознищенна лють. Дідусю любий, милий, навіщо ти воював? З чолом зморшкатим сивий дідусь відповідав: Хоробро і завзято за рідний край і дім ми дружно окупанта, немовби грушу грім, трощили супостата, як тих скажених псів, щоб він у нашу хату ніколи більш не смів полізти грабувати, глумитися, вбивати, знущатися з людей. Ми мусили повстати проти його ідей, якими прикривався підступний окупант, садизмом упивався кривавий психопат. Тому, онучку милий, пішов я воювати, щоб ми у мирі жили й війни тобі не знати. Та перемогу нашу здобути заважали за ворога не кращі ті, що нас обкрадали. Коли з останніх сил ми гнали ворогів, нам знищували тил і крали трударів. Да, синку, людолови сафарі влаштували, бо від людської крові, мов упирі впивались. І тим, хто був на фронті, зброї не давали, підробленням законів робили їх рабами, і внутрішні сексоти знекровлювали нас. Ці псевдопатріоти останній крали шанс, на смерть нас відправляли, щоб ми за них вмирали. За спинами ховались і гасла верещали: усі, щоб воювали. Я ж воював, онучку, скажу тобі тому, щоб взяти твою ручку тепер було кому. Якщо бажаєш миру, готуйся до війни. Таку дурницю щиру колись почули ми. Тож варто всім збагнуть, що війн не виграють. Мистецтво війни знають, війни хто уникають, бо у війну не грають і війн не починають. Тож знай, онучку, суть, самознищенна лють.